Привіт! двадцять шосте травня. Це не підсумковий випуск, підсумковий буде на наступному тижні. Хочу просто показати стан справ, бо півонії вже облітають, тому хотілося б трошки показати. Ця плетиста роза, бачите, вже квітує дуже добре. Вчора почав робити песик. Подивимося, що там песик. Вчора почали робити п'яту обробку. На жаль, бачите, дуже сильно вітер дує. Да, ці трояндочки теж потрошечку набирають. Тут бачите, які півонії у дружини гарні, такі великі квіти. Тут і трояндочка така. І оці дуже гарно пахнуть. Вони дуже-дуже гарно пахнуть. Приємний запах. Бачите, знову ж таки, тут ділянка, вона прикрита, тому ось оці бронзовки можуть все з'їсти. Тому обробляємо від бронзовок. Тут півоні вже квітують, знизу ще ні, бо тут воно тепліше. Я вам казав, що на ділянці може бути так, що декілька кліматичних зон. Тут на одну зону тепліше. Ось. Ось такі є ще півоні. Такі гарні, бачите. Ось такі, да. По трояндах в минулому році дружина робила огляд, тому ось тут, як завжди, можете знайти, подивитися. Хтось гарцує туди-сюди. Ось. <clears throat> Так, півоні тут квітують, троянди починають. Ось такі тут є трояндочки. Ну, знову ж таки, бачите, ой, гарнюні які. Так ось, обробки, п'яту обробку почав, але зараз сильний вітер постійно кожного дня, тому я не це, не, не встиг вчора. Зробив сорок літрів і ще один раз треба тут пройтись. І зазвичай я не роблю обробки як окремо для декоративних, окремо для їстівних. Їстівні я не кроплю, я маю на увазі хвойних. Ось такі ще іриси, бачите, у дружини дуже гарні, вони теж дуже добре пахнуть. Зараз, бачите, все квітує. А Е, Цей раз дружина попросила, щоб я хвойні окремо обробив, а не хвойні декоративні, щоб я додав туди трошки азоту. Ось, щоб всі ці живоплоти вони трошки краще росли. От вчора зробив оці п'яту обробку. Більш-менш воно все працює. Бачите, в минулому році, скажу так, Оленка волохата і оці бронзовки, вони все тут з'їли. Квіточків не було, ірисів не бачили. Ось такі гарні іриси. От режини, розочки теж нормально себе почувають, будуть квітувати. Ось така ситуація. Ну і по проєктам я на минулому тижні висаджував два проєкти, це город і бахча. По, зараз город подивимося, по бахчі там тільки-тільки почали вилазити. Ну, зазвичай е, насіння проростає при температурі від двадцяти п'яти і вище е, протягом п'яти-восьми днів. Це такі стандартні терміни. Якщо температура нижча, ну, наприклад, скажімо, десь <clears throat> тринадцять градусів, то воно е, заторможується і буде проростати від трьох тижнів. Ось така ситуація. Ночі у нас, на жаль, ще холодні, тому <clears throat> є, може, це впливає, що бахча тільки-тільки от проклюнулась. Тобто пройшов тиждень і так, потім піон. Дивіться, тут піончики стоять, але вони ще не квітують, тому що тут прохолодніше. Ну і, на жаль, це сильно ці морози побили. Бачите, як троянди виглядають не дуже тут знизу. <clears throat> І от то, що я казав, піони тільки-тільки прокльовуються. Тому що <clears throat> тут на одну кліматичну зону холодніше. Ну, сильно побило. Бачите, оцей аспіринки тут знизу. Ось отак вони дуже-дуже погано виглядають. Там, якщо вище піднятися, там набагато краще вона виглядає. Тому враховуйте, враховуйте такі е, особливості вашої ділянки. Бо от бачите, тут мороз приходить і б'є. Так, по городу, дивіться. Ну, тут в мене я показував огірки. Огірки вже ось е, прокльовуються, пішли. Ну і тут <clears throat> морква, то понятно. І ось тут всяка зелень була, бачите, вже теж вона намалювалася.
Ось, так що такі справи на двадцять шосте травня. Ну і хочу що сказати, є люди, які кажуть, що можна без обробок. Ну, на жаль, це не працює, є особливості. У мене тут ліс навколо. І отаке, що тут холодніше. Якщо не обробляти, все з'їдається і хворіє. Ось така ситуація. Ну і ще є такі речі по сортам. Теж я вам колись казав, що треба бути дуже обережним, особливо в трояндах і у всьому. Бо людина може показувати якийсь там сорт, казати, що це такий сорт, а ви дивитесь, воно не співпадає з каталогом. Бо людина теж колись купила десь на базарі і вважає, що це цей сорт. А насправді це не цей сорт, бо хтось такий продав. І, ну, і за цього є плутанина. Бо там людина каже, в мене жимолость Боріаліс. Ну, нема такого сорту Боріаліс. Це людина просто так придумала собі от Боріал, а далі може Біст було, Боріал Біст, от і Боріаліс. Е, є Боріал, є Біст, Б'юті і Блізард. То, що я вам казав. Тому не треба так плутатися. Отут, бачите, злетіла, треба поставити. Поливається постійно, бо, на жаль, дуже сухо. У нас ще ні разу не було дощу. Ось вже кінець травня, жодного дощу не було. Ось теж, бачите, півоні ростуть. Ну і ось так, тому бережіть себе. Якщо купуєте рослинку, купуйте десь в розпліднику і обов'язково контролюйте з виробником цієї рослинки, щоб розуміти, чи це вона, чи ні, по якихось параметрам. Да, все. Гарного вам дня, бережіть себе. Все, прийшов я до песика. А, і ще хотів вам сказати. Купив я і всадився, ми з дружиною всадилися. Оце ж полуницю різну купляли. А це щось дуже захотілося і купив десять кущиків от такої суниці. Дивіться. Суниця Саммер Бріз, ампельна, з червоними квіточками. Ось сюди десять кущиків відсадили, бачите. Ну, ампельна треба, щоб висіла, але поки що тут нехай буде. Пишуть, що цвіте та плодоносить постійно, суперврожайна, високодекоративна, квіти пахнуть, колір класний, тому ось така новинка у нас буде. Все, вітер, бачите, який, але сьогодні треба буде ще ввечері доприскати. Тому будемо чекати і сподіватися, що трошечки втихне, бо по такому вітру дуже-дуже складно. Все, бережіть себе, гарного вам дня.